Вітаю вас. Так, проводила минулий ефір, був він такий прекрасний, цікавий, насичений, але щось пішло не так, і ефір зірвався. Це у мене перший раз таке, але, в принципі, я не так багато ефірів і проводжу живих. Тому я вирішила коротенько вийти, не відволікатися. Це для мене буде <laughs> урок про те, що там були коментарі, і я на них відволікалась і багато відповідала, хоча, в принципі, прямі ефіри для того є, щоб спілкуватися з людьми, <laughs> дізнаватися, чим дихають люди, що цікаво, але в мене поки що напрям формувати свою аудиторію, тому було питання, для кого ви це розповідаєте. Я говорю своє позиціонування. Мене звати ментальний тренер Оксана Куранта, ментальний тренер для творчих, для допомагаючих спеціалістів, для творчих людей, які створюють інтелектуальні продукти своєї діяльності, продукти творчої діяльності, реалізовують їх і думають про те, щоб зробити це прибутково. Не просто, щоб це приносило задоволення, там, сенси, користь і так далі, а і прибуток, власне. І сьогодні я для того, щоб вам, можливо, це після тяжкого робочого дня чи робочого тижня, може і не тяжкого, але, в принципі, такого насиченого, я впевнена, тому що зараз у нас турбулентні часи, і хочеш не хочеш, але взаємодієш з тими моментами, які десь привносять якусь турбулентність, стрес, іншими словами. Сподіваюсь, ви мене розумієте, тому що от вчора говорила такий термін трансформація, і мені питають, це про що? <laughs> Тому хто не в темі саморозвитку, хто не на ти з цими темами, то трансформація – це зміна з одного стану, наприклад, в інший, чи з одного положення в інший. І я знаю, і сама проходила, і, в принципі, є досвід, коли ресурси важливі. Ресурси у нас є матеріальні і нематеріальні. Найважливіше, найцінніше, те, що тяжче відновлюється, це не відповідний стан, коли ми себе відчуваємо без мотивації, це впливає на здоров'я, ментальне здоров'я, коли ми знаємо, маємо контакт зі своєю самоцінністю, ми себе любимо, поважаємо, коли є Коли є дивні коментарі, <laughs> може, я чогось не розумію, але так, от коли ми маємо гарний стан, коли ми маємо контакт зі своєю самоцінністю, вітаю вас, то ми поважаємо себе, поважаємо інших людей, і ми ну, створюємо щось прекрасне, ми говоримо іншим людям прекрасні речі, ми помічаємо прекрасні речі, ми насолоджуємося цим життям, у нас немає ні до чого претензій. А ми створюємо те, за що можна подякувати собі, подякувати простору, в якому ми є. Ми не просто так, я вважаю, народжуємось там чи інакше, в якій території. А не просто так ми народились в ці турбулентні часи, стресові часи, значить, у нас є сили з цим щось робити. А для цього це не просто те, що буде само собою, це потрібно тренувати. Якщо очікувати буде чи не буде, то може бути, це буде сюрприз, це буде чарівність, а може й не бути. І якщо робити самостійно, робити якісь кроки, знати, що робити, мати ясний план, то це, ну, є більша вірогідність, що це буде. А зараз, коли є, я думаю, що цей ефір дивляться дорослі люди, коли є прийняття того, що ми маємо певну владу, хоча б розпоряджатися своїм станом. Не у всіх є привілегія розпоряджатися своїм часом. Для цього потрібно все-таки підійти трошечки серйозніше. Саме з такими людьми я і працюю, які організовують свою діяльність і діяльність уже як реалізація професійного потенціалу. Сподіваюся, це зрозуміло, що таке потенціал. Тобто це можливості, але реалізувати їх і реалізувати саме, що з цього буде фізичний, фактичний результат, з цього буде якийсь прогрес, з цього буде прибуток, знову ж таки. Це різні речі, що це є в потенціалі і це є по факту вже як результат. Як ми це примінили? Саме для таких людей мотивація важлива як ніколи. А коли в нас є мотивація, ми впевнені в собі, ми рішучі, ми приймаємо швидко якісь дії. Наприклад, сьогодні я можу допустити, що були ситуації, які, можливо, або там от вчора ввечері, або сьогодні ви думали, яке рішення мені прийняти, чи прийняти мені його, чи ні. І от ваша впевненість, ефективність, ваші результати, ваше процвітання, рівень життя, воно залежить від того, наскільки, по-перше, ви швидко приймаєте рішення, наскільки у вас є ресурси для того, щоб реалізувати це рішення, там, повпливати на те, щоб отримати позитивний результат. Я думаю, ви зі мною погодитесь, що можна, наприклад, їхати на інший континент дуже довго і нудно, а можна сісти на літак і ще з різним комфортом і швидко добратися. Так само і цілі, які ми ставимо перед собою, ну, от, наприклад, для жінок змінити щось або робити якісь вправи, наприклад, щоб, ну, прибрати там живіт той самий, наприклад, після народження, особливо після кесаревого розтину, можна робити якісь вправи, там, масажі і так далі, інші там якісь процедури, можна піти, заплатити 20 тисяч євро і зробити собі прекрасний живіт. Але ці 20 тисяч євро, ну, вони є в кожного, не в кожного. І саме для тих людей, які зацікавлені для того, щоб процвітати матеріально, щоб мати матеріальні ресурси, в потенціалі, в нематеріальному потенціалі, ресурси є всі потрібні для реалізації того, що ми хочемо. Але це те ще завдання, щоб з нематеріального, з ідеї, тому що говорити, знаєте, говорити кожен може, наговорити все, що завгодно. А коли ми починаємо щось робити, проявляються якісь наші внутрішні програми, якісь системи, та ж родова елементарно, ми всі родом з дитинства, ми всі родом з сім'ї, там, де є батьки, неважливо, вони з нами, не з нами, там, наскільки довго були разом і так далі, але у кожного із нас був тато, була мама, і в них були там родичі, і так далі, і так далі. І ці всі історії, не буду <laughs> зараз про родову тему, але це все впливає на нас, а це тільки одна із систем, в яку входить людина. От, і це все дотично до того, як ми себе почуваємо, як ми мислимо, що ми робимо, який у нас рівень енергії, яка у нас мотивація, там і так далі. І що ми взагалі вважаємо, що наші цілі, наше життя, воно важливе, воно цінне, і на що ми, в принципі, маємо право і до чого ми маємо доступ. Одна справа теоретично це говорити, інша справа, коли ми це починаємо робити, і це, ну, це непередбачувані, це проявляються різні програми, різні конфлікти, і той, хто не пропрацьовує це, ну, ми за це платимо життєвою енергією і життєвим часом. Все. Все решта, ну, можна швидко вирішити. А як ми розпоряджаємось своєю енергією, своїм станом, от, наприклад, попередній ефір у мене був, коли мені писали, от вчора там з сусідньої держави мені писали коментарі, можливо, то боти були, не знаю, сьогодні там, ну, такі дивні слова були. Як я з цим справлялась? Ну, тобто, якщо в мене є мотивація, що я роблю, для чого, ця ясність шляху, я можу це використати потрібним собі чином, тому що там за цими коментарями сидить людина, яка присвячує цьому свій час і свою енергію, оця енергія, вона потрапляє в моє поле, що я з нею роблю. І моя діяльність направлена на тих людей, які цінують себе або яку вибудовують цей контакт із своєю цінністю, впевненість для того, щоб примножувати. Знаєте, не потрібно боятися те, що реалізовують якісь ідеї і реалізуються, і будуть успішними і процвітаючими люди, які несуть якийсь деструктив, якусь розруху, якусь злість, якісь, вони довго не проживуть, їхні ідеї довго не проживуть. Тобто це короткострокове те, що проявляється, і успіх має те, що побудовано на тих цінностях, які про довгостроковість і про якість. І про це не кожен знає, і багато людей потрапляють в пастку справедливості чи несправедливості. А от там, наприклад, хтось творить якісь несправедливі речі і пішли воювати за якусь примарну справедливість. Якщо ми йдемо із злостю в серці, в нас нічого не вийде. Якщо ми йдемо і маємо контакт з справжніми цінностями, справжні цінності, які продовжують життя, продовжують процвітання, тоді, але люди з тими, які мають оце світло в серці, які мають там ідеї, вони реалізовують, вони мають силу. Оця злість, вона випалює людину зсередини. Злих конкурентів, людей, які там творять якісь із заздрощів, із агресії, із образи, їх ніколи не потрібно боятися, тому що вони самі собі створюють оце карма, це не те, що там Бог когось карає, це те, що ми собі створюємо крок за кроком. І тут важливо, щоб у вас була своя ціль, і от перевірка на істинність, коли ви будуєте щось, створюєте щось, це відносини з людиною, з партнером, в сім'ї, це побудова бізнесу, це там щось, от реалізація якась, коли ви це робите, тому що вам цікаво, тому що ви отримуєте від цього задоволення, тому що це ви, ну, це спосіб вашої реалізації, ви кайфуєте від цього. Там буде результат, там буде гарний результат, там буде процвітання. Ви вже отримуєте в моменті, коли ви це робите, насолоду. А результати, вони попереду. Але і важливо пам'ятати про те, що ви відчуваєте от, ну, в шляху. Так, це перше. То у мене план один, а я розповідаю от те, на що йде енергія зараз. І це для вас має бути оце така фішка, яку пам'ятаєте, якщо ви хочете реально щось реалізувати, якщо вам навіть дуже заманчиво, що щось зараз дуже популярне, що хочеться комусь зробити на зло, або хочеться, от ви бачите, і хтось щось робить, а ви не погоджуєтесь там з якимись підходами чи ще там щось, от хочеться, знаєте, от ви керуєтесь там заздрістю, агресією, образою, чи от на зло комусь, чи з кимось конкурувати, з цього нічого не буде, ви просто витратите свій час, свою енергію, і все це розвалиться, ви вигорите. Просто в процесі ви вигорите. Це найкращий <laughs> варіант розвитку подій. Там, Оптимально, що ви створите для себе там якісь речі, які потім вас же будуть, знаєте, в самий такий непідходящий момент будуть вам повертатися і боляче вас бити. І, ну, хтось називає це і бумеранг, я просто називаю це причинно-наслідкові зв'язки, коли, ну, сам створюєш те, що хочеш. І тому, коли ми створюємо собі процвітання, коли ми вибудовуємо певний контакт, якщо ми зацікавлені в такому результаті якісному, довгостроковому, нехай для вас буде таким зіркою, яка веде вас по вашому життєвому шляху, те, що ви це робите від любові. Коли ми прокидаємось кожного ранку і думаємо, а що я від любові можу, опираючись на свої знання, свою освіту, опираючись на свій досвід, свій життєвий досвід, там, професійний досвід і так далі, розуміючи свою ціль, що я можу створити від любові до себе, від любові до своєї справи, до своєї сфери, до людей, що я можу створити. І ви берете і робите. Тоді у вас все дуже... Дякую вам. <laughs> Дуже дякую, дуже приємно, я дуже рада вас бачити. Ну, це правда цінно. От. І, бачите, от скільки було негативних коментарів, це, мабуть, для того, щоб все-таки <laughs> дочекатися позитивного коментаря. І ніколи не скупіться на подяку, на якесь красиве слово, на те, щоб бачити цей світ гарним. Рекомендую вам зайти на канал Скарби Роду. Я сьогодні проводила такий ефір-практику в телеграм-каналі Скарби Роду якраз про відкрите серце, що відкрите серце, воно прибирає будь-які там от образи, будь-які там перепони на шляху. І зазвичай от нересурсний стан, повертаючись до нашої теми, нересурсний стан, він проявляється в тому, що людина, наприклад, не вірить в себе і здається ще в своїй голові. Коли подумали, порівняли себе з кимось, коли ми знаємо свою цінність, а коли ми знаємо, діємо з любові, опираючись на ті факти, які в нас є, там освіта, там ті ж самі дипломи, там навички якісь, уже результати, знання, там, особистий досвід. Ми не сумніваємось, тому що це наше, це дає нам от впевненість, опору, силу. А коли ми порівнюємо себе з іншими, з шляхом інших, і зазвичай ми порівнюємо тих, кого ми бачимо, хто сяє яскраво, а ці люди, вони теж пройшли певний шлях. Тобто, хіба що якщо порівнювати, то себе, коли ми там, наприклад, в будь-якій сфері ми іноді порівнюємо себе, ну, там, з кимось, на кого ми або рівняємося, або вчимося, або просто вони видимі. І варто порівнювати себе з ними, коли вони тільки починали там в якомусь, там, якщо десятикласника порівнювати з людиною, з дитиною, яка тільки починає ходити, це буде неправильно. Так само і в реалізації певних цілей. І от, які перепони бувають у цього ресурсного стану? Це що людина не з'єднана з своїми цінностями, з своєю силою, напрацюваннями, порівняння з кимось, і вже коли ми думаємо, порівнюємо, ми, ну, зазвичай програємо.
Або коли ми навіть себе порівнюємо з кимось і думаємо, я молодець, в мене там все класно, то тут є така можливість звалитися в гординю. Теж от, навіщо ми це робимо? Щоб повчитися, це може бути, коли, наприклад, ну, всі ми один одному щось підсвічуємо. Є такий вираз, що людина об людину раниться і людина об людину зцілюється. Саме тому цінність допомагаючих практиків, їх не замінить ніякий цей інтелект. Забула слово, <laughs> ну, я думаю, ви зрозуміли. І там, або робота там з книгами, скільки є доступної інформації, скільки є літератури, але все-таки, коли ми контактуємо з людиною, живий контакт, то це, ну, більш ефективніше. А друге, це коли людина зробила один крок, а потрібно до цілі зробити, там, я не знаю, 250 кроків. І, звісно, що ну, здатися після першого кроку, це вже теж такий спосіб не дійти, не реалізувати. І це прибирає нашу впевненість в собі, знижує. Тобто доводити до кінця. А як зрозуміти, що навіть якщо ми не дійшли до того, що ми планували, зробити висновок. Який висновок, яка сила, який досвід позитивний я собі отримала, там, наприклад, для чогось більшого. Ми можемо, ну, не змінює свою думку, своїх цілей, своїх напрямів, тільки або людина мертва, або нерозумна людина, яка просто от вперлася, знаєте, в стіну, що от це мій принцип, і я не хочу нічого змінювати. Ну, кому ти зробиш гірше? Потрібно обирати те, що правда приведе до реалізації, до процвітання, а не просто витрачати свій життєвий час, свою енергію, от, ну, просто щоб доказати комусь щось, знову ж таки. І третій спосіб, як можна втратити свою мотивацію, як можна обезцінити себе, свій досвід, коли ми зупиняємось уже за крок до якоїсь перемоги, за крок до того, щоб отримати результат. Ми багато-багато-багато робимо, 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 але от відчуття, що якась бетонна стіна ніби не пропускає, от, ну, де ж віддача від того, що там робимо. Але, знаєте, коли, наприклад, ми варимо борщ або там чи готуємо якусь страву, важливо дати час цьому, щоб це приготувалось. Тобто дати час чомусь, і, можливо, це найголовніше, щоб це от розквітло. Такі от, хотіла ще, я думаю, завтра запишу практики, конкретно практики, які направлені на те, щоб очищатися від нересурсного стану У мене є така рубрика вранці, ресурсний ранок, ввечері, в понеділок, завтра субота, завтра <laughs> вихідний. А тому в понеділок, я думаю, запишу техніки, які будуть направлені на те, щоб підтримати цей ресурсний стан, щоб не здаватися, не знижувати свою самооцінку, вірити в себе і дочекатися тих результатів, приємних результатів. І пам'ятаємо про те, що в яку гру ми граємо, за якими правилами, які наші правила, що для нас є нормою. І зараз, коли ми вже дорослі, коли в нас вже є більшість можливостей для того, щоб реалізувати те, що нам хочеться, дивіться на себе як на чарівника, який от, у нас є внутрішня дитина, такий аспект, риси, вся сукупність досвіду дитячого. От що вам хотілося в дитинстві? Оце контакт з внутрішньою дитиною, вміння радіти життю, захоплено дивитися на цей світ, а він відповідає якраз за оцю життєву силу. Тому радуйте свою дитину перед сном, наприклад, або вранці питайте, там, мій гарний хлопчику чи моя гарна дівчинка, що ти хочеш сьогодні, чим я тебе можу порадувати? І оця внутрішня дитина, оця життєва енергія, творчість, коли ми дивимося на світ і ми радіємо йому, воно дає енергію жити. Навіть тоді, здавалось би, коли, ну, просто все руйнується довкола, а є люди, з якими ми, коли ми з ними стикаємось, ну, ми ніби побували в саду якомусь. От будьте тією людиною, яка буде маячком, якщо вам, звісно, це потрібно, якщо ви відчуваєте такий поклик, якщо потрібно себе змушувати, значить потрібно щось пропрацювати. Якщо ви відчуваєте гнів, агресію, образу і так далі, то коли ви відчуваєте це, інші моменти, інші люди можуть бути лише тригером, а причина десь зовсім в іншому. І тут потрібно говорити собі стоп, робити вдих-видих, декілька підходів і йти до спеціаліста, якому ви довіряєте, якого ви обираєте. Є різні, на різний смак, і всі мають місце бути, тому що, ну, кожному підійде щось своє. І хтось свій, і свій метод, і на все свій час. І йдете, пропрацьовуєте, і живете далі щасливо, <laughs> радісно і ресурсно процвітаючи. Бажаю вам мудрості, бажаю вам гарного вечора, гарних тихих вихідних. Нехай, знаєте, от особисто у мене вже чомусь новорічний настрій. От хочеться вже, щоб випав сніг, хочеться вже якихось таких от, хочеться хоча б за календарем свята. Бажаю вам гарного вечора. Дякую, що ви були. Це дуже цінно в п'ятницю ввечері.
І бажаю вам процвітання. До нових зустрічей. Пишіть, можливо, якісь теми буде цікаво розібрати. Я ментальний тренер, маю психологічну освіту, працюю з людьми, які розкривають потенціал людей, потенціал допомагаючих практиків, творчих особистостей. І ми вибудовуємо стійкість в цей буремний час, ми працюємо з новими станами для того, щоб створювати прибуткові результати, для того, щоб було мислення підприємця. Набиратиму нових людей для відпрацювання технік, тому що готуюсь на підвищення кваліфікації бізнес-розстановкам. З грудня, сподіваюсь, <laughs> все вийде. І саме тому проводжу ці стріми, тому що мені потрібні бажаючі, які хочуть розвивати свою справу, які хочуть ясність внести в свою діяльність. І я завжди за те, щоб допомагати людям реалізовувати прекрасні цілі. До нових зустрічей, гарного вечора!